Алло, Цузаман. Сьогодні ми граємо за Радянський Союз в Hearts of Iron чотири. Це моє перше відео на каналі, тому поставте лайк. Та ладно, піжу, не ставте лайк. Коротше, починаємо ми не простого проходження, а на режимі Iron Man для історичного фокусу, для штучного інтелекту та головне, максимально усилена Німеччина. Стартуємо. Тепер точно стартуємо. Починаємо ми за Радянський Союз, як зазвичай. Розтикуємо дослідження е, таким чином, як зазвичай, в принципі, фабрики. Е, стратегія будування фабрик трохи відлічається від звичайної гри, тому що Рейх усилений, тому ми будемо будувати фабрики не в Україні, як я зазвичай це роблю, а отут. Отут, де я зараз їх, в принципі, і будую. Це регіони там, де сота інфраструктура. В принципі, я думаю, все зрозуміло, там, де Москва, точніше, за Москвою, саме в Москві, як це Мордор. Дівки. Дівки ми розтикаємо, змінюємо їх на звичайну дивізію. ен ка ве дешників ми теж їх скидаємо в одну штуку. Гарняків ми теж скидаємо в одну штуку і змінюємо їх на звичайну дивізію. Точніше, не всіх. Сім дивізій ми виділяємо, кидаємо в одну, а шість ми змінюємо ось сюди. Зараз покажу, чому я так роблю. Е, всі в одну. Е, і танки. Танки ми, звісно, теж виділяємо. Хай навчаються. Е, сім дивізій у ці йдуть на кордон з Японією. А у цих ми розтикаємо так, щоб в них не було проблем з снабженням. Це я не буду зараз показувати, це я зараз розтикаю сам. В принципі, плюс-мінус таким чином ми розтикали дівки. Тепер ми йдемо далі в військові заводи. Десятку сразу ми ставимо сюди, тройку сюди, двойку сюди, десятку сюди, двойку сюди. Видаляємо нахрен всі ці літаки, вони не потрібні. Двойку сюди. І ще. Так, нам потрібна піхотка. Піхотка, я не розумію, я, до речі, не бачу смисла зараз робити оці штуки, але я все-таки буду їх робити. Нам потрібно ще П В О. Ми одразу виділяємо три заводи сюди, так, нам треба десь три штуки знайти заводи. В принципі, отак от, да? Все три заводи, у нас все забито, все добре. Е, тепер ми робимо резину. Додаємо резину, йдемо по фокусам, звісно, путь марксизму-ленінізму, історичний фокус С С С Р, нічого тут нового я вам не розкажу. Все, стартуємо гру. Стартуємо гру, і я опять, опять забув про гребаний флот. Який раз це я це вже забуваю.
Цей флот. Е, зараз розтикаю флот, повернусь. Е, так, я розтикав уже флот і стартанув гру на ваших очах. Ага, все, все, у нас все відбувається, все чітко.
Слушаю.
На, на, на мою несподіванку все чітко. Тепер ми ще робимо отак от одразу. Отаку штуку, щоб я її зараз не забув. Робимо отаку штуку. Це я роблю через дівки для відправки їх на громадянську війну в Іспанію.
Я готов. Смирно!
Мені потрібно ще шість дивізій. Стоп, пауза трохи. Пауза, і по фокусу ми йдемо в внутрішні справи государства. До речі, одразу вибачаюсь за російськомовну версію гри.
Смирно!
Якщо є україномовна версія гри Хойки, одразу мені повідомте. Я, якщо чесно, не углублювався в це питання, але якщо є, то я, звісно, буду грати на україномовній. Так, ці шість дивізій ми одразу переробляємо в нещодавно создану таку дивізію, щоб вони якось відлічались. Нам, нам потрібно десять плюс п'ять умножити на п'ять, двадцять п'ять, тридцять п'ять опита досвіда армії, який ми, звісно, отримуємо, але не просто так. Тепер ми чекаємо, просто чекаємо султана Уса і там італіянські требування, я не розумію. Це, це італіянська війна в Іспанії. А, я забув, я забув, трохи трупанув. Трохи тупанув, беремо отак от авіацію, виділяємо їх і удаляємо їх нахрен. Без приколу я зараз роблю. Удаляємо їх нахрен. А, флот, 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 теж флот. Флот, я забув про нього не просто так, ми через нього грати не будемо. Не бачу сенсу грати через флот за Совєтський Союз, тому що в наших союзниках Великобританія, Франція, вони з радістю потоплять навіть дуже усилену Німеччину е, просто в нуліну. І смислу якогось немає це робити. Все отак от робимо, навчаємо ми всіх, але... Да, звісно, давайте ми всіх навчимо, у нас немає проблем з нефтю. Хай вони навчаються. Хай флот теж навчається, я не бачу в цьому нічого поганого. З Турцією ми нажимаємо оце, навіть не дивлячись, це халявна підтримка війни. Внутрішні діла государства ми теж, звісно, беремо. І далі йдемо в нова радянська жінка. Тут це нічого страшного. Все, продовжимо. На моє велике здивування на протязі, на протязі, протягом, вибачаюся, на протязі своє протягом Протягом цього часу нічого не відбувалося, але я ставлю радника на е, досвід армії е, цього Тимошенка. Він дуже потрібен. Нам потрібен досвід армії, нам потрібно тридцять п'ять досвіду армії ще до початку громадянської війни в Іспанії, але до початку ми його не здобудемо, а от трохи після здобудемо. Так, ми отримуємо політичну параною, я вже про неї казав. Політична параноя – це великий дебаф Радянського Союзу. Давайте потихеньку, потихеньку будемо додавати в цю дівку трохи, трохи нового. Електроніка підряд. Ми йдемо в центр. По фокусу ми йдемо в центр, а по дослідженням йдемо в комп'ютер. Все. Тут ми знову прожимаємо. Зараз. Прожимаємо знову, щоб вони step by step. І тут і знову додаємо ще одну піхотку, щоб вони... Е, зва... Е, у мене заплітається язик, вибачте. Щоб вони навчались. Е, фокус є, центр. Е, тепер ми йдемо далі. Сталінська конституція. Далі продовжуємо. Нам потрібно двісті п'ятдесят досвіду політичного, політичної влади до громадянської війни в Іспанії. Тому що нам потрібно буде надіслати аташе та перейти на військову економіку. Зараз немає смислу переходити на частично, тому що коли ми відправимо аташе, в нас вже буде більше, чим, ніж п'ятдесят відсотків підтримки війни, і ми одразу прожимаємо військову економіку. Це, звісно, один із плюсів таких країн, як Радянський Союз, Третій Рейх. Базові станки є. Далі ми йдемо в концентровану промишленість. На Радянському Союзі грається лише концентровано. Це я вам кажу не як експерт, тому що я не експерт в хойкі, я звичайний гравець. Це дійсно правда. Так що є в мене якісь, можливо, помилки, я граю, як я на своєму власному відчутті, на власному, так би мовити, досвіді. І буду намагатися грати на власному досвіді. Звісно, я б отак би не запарювався, якщо я грав би проти звичайного Третього Рейха на Радянському Союзі. Я би зробив тупо танкові дивізії і не парився з цим. Але нам потрібно всі максимально багато козирів проти Німеччини, тому що вона максимально усилена. Ми будемо просто воювати тут, захищати Україну, але є такий ризик, що ми можемо трохи Україну таки здати, тому я її і не застраюю. Є ризик, що ми можемо втратити територію. Звісно, не можна втрачати Ленінград, не можна втрачати Москву, не можна втрачати Сталінград, на жаль. Почалась громадянська війна в Іспанії, у нас не вистачає політичного досвіду, ні, в нас не двісті п'ятдесят, тому, тому що я ставив радника, але нічого страшного. Кидаємо покращити відносини.
А, і давайте одразу до добровольців надішлемо. Так, подожди, а що у мене? Я трохи тут тупанув. А, ні, все правильно. Все правильно, ще таке додаємо сюди. Зараз надішлемо стройка. Так, трохи відволічемось. І одразу ми йдемо в третю стройку. Цей аташе, аташе нам треба. Та йо-моє, фокус. Одразу йдемо в наступний фокус. Все, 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 все. Аташе. Приймають аташе. Прекращаємо. Посилаємо добровольців, все. Посилаємо добровольців, трохи втратили часу, нічого страшного. Головне, що ми все можемо зараз взяти. Військова економіка welcome. You are welcome. Все, прийняла добровольців. Тепер беремо наші літаки. Тактичні бомбардувальники, максимально обучені. Ой, а що у нас тут тих три? Нам потрібно лише два. Нам потрібно лише два. Хай вони йдуть в запас. Все, йдемо сюди, йдемо фармити досвід. Чекаємо наших добровольців. І, напевно, на цьому будемо завершувати потихеньку цей перший пробний випуск. Якщо що, одразу вибачаю, блядь, а скільки раз я вже вибачився за цей випуск, але мені не, не, не шкода, я вибачаю за звук, звук не ідеальний. В наступному відео я буду намагатися робити його краще. Тому що, блядь, ну, я ізначально, взагалі, вип-, звук був ще гірше, це я вже його як-то підкрутив, трохи зробив його краще, але не ідеально. Зараз що я роблю? Я назначаю Попова фельдом. Будемо качати Жукова. Тепер топаємо сюди, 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 коротше, топаємо. Все. Клацаємо. І зараз трохи порозтикаємо дивізії і, напевно, будемо йти на паузу. А, так, у нас ще виповнився один фокус. Це на ці, як вони називаються? Ви зрозуміли, на політичну параною і так далі. Через, лише через сто сімдесят п'ять днів у нас буде доступний наступний фокус, тому поки у нас є час, йдемо в агітпроп. Нам потрібні плакати. Я ще потім покажу, що це таке, якщо ви не шарите. Я думаю, що є такі, які не шарять. Так, там аж триста істребів винищувачів в небі, тому ми перекидаємо наші бомбардувальники на інший участок фронту. До речі, там, де знаходяться наші війська. Я не розумію, чому тут немає снабження. Мені це не подобається. Так, окей.
Все. На цьому, в цьому відео все. Далі, у нас в наступному відео які плани взагалі. Е, зараз я протикаю цю штуку щось. Блядь, коротше, похуй. Протикав як дебіл. Нічого страшного. Е, надалі, наступний план у нас це громадянська війна в Іспанії. Будемо продовжувати розвивати свої успіхи е, цієї Іспанії. Нам, які цілі взагалі я преслідую, нам потрібно викачати. Е, блядь, я назначив маршала, де він є, чому тут не відображається, що за фігня, що, що за це відбувається? Коротше, нам потрібен майстер боя в холмах у Жукова, щоб викачати приспособленця. Е, і нам потрібно викачати ці дивізії на максимальний штуку, яка взагалі можлива. Це наші дві головні плани. Чому я не кажу побєда в громадянській війні в Іспанії? Тому що я навіть не виграю, коли в нас немає Третього рейха усиленого. А тут я, я не знаю, як виграти з усиленим Третім рейхом, тому що у нас віджимають авіацію постійно. І я думаю, Третій рейх теж повпливає, де тут дивізії Третього рейха. Коротше, не буду їх шукати, вони там є. Все. До наступного випуску. Далі тільки цікавіше.